На стовбурі поваленого дерева під корою підняв кору і знайшов слимака. Він чомусь зеленого кольору. Це такий як равлик, тільки без будиночка, йому немає де сховатися. Зараз як він буде від мене ховатись, подивимось. Він он висуває трішки своє ріжко, оце з оком, і дивиться, хто там до нього прийшов в гості, хто його турбує. Хоча він мене і не запрошував. Слимак вже прокинувся, зрозумів, що йому треба тікати. Почав це робити, але не дуже вправно, тому що він робить це ну дуже-дуже-дуже повільно. Це стовбур старої сосни, він з багатьма ходами, тунелями, він намагається, цей слимак, заховатись, ну, скоріш за все, не від мене, а від зовнішнього світу, тому що я його знайшов під корою, тому він шукає хід, куди йому заповзти, щоб на нього не світило сонце, йому було сиро і комфортно. Ось він майже весь запхався в цей тунель, але мені так здається, що там тупік, і він буде зараз виповзати знову назад. Він таки поповз в іншу сторону, бо там або не було шляху, або він просто занадто жирний. Тому він знайшов, повернув праворуч і повзе в іншу сторону. В інший тунель він пролазить без проблем, тим більше, що він може приймати будь-яку форму і витягуватись в черв'яка і скручуватись в такий комочок, тому ще трошки і він взагалі зникне з поля зору. Повільний, повільний, але слимак все ж таки втік, заховався завдяки своєму слизу, завдяки своїм ріжкам, якими він прощупував шлях. Його вже зовсім не видно, він тільки виглядає одне око. Він каже нам всім до побачення, дивимось фотки і все.